Продовжуємо вибирати перці, і все ж таки, я вже розповідала про цей перець, показувала вам, і сьогодні хочу ще раз. Нагадаю, мав бути це в мене Богдан. Як ми знаємо, це помаранчевого кольору перець. У мене він виріс абсолютно жовтий, подивіться. Це щось було, якийсь пересорт. Але, але я не хотіла збирати з нього насіння, але все ж таки буду, тому що перець, ну, реально дуже гарний. Маю я всього-навсього тут е, десь сорок кущиків, можливо, п'ятдесят плюс-мінус. Все рівно він дає такий врожай. Оце вже, я не знаю, який раз я збираю. І це вже підборка просто верхніх, верхніх перців, які згори. Подивіться, який він блискучий, він гарний і він реально дуже важкий. Він товстостінний і при цьому він дозріває досить швидко. Тобто ми його вже майже весь зібрали, і він ще продовжує наростати. І він дуже швидко чомусь, от якось він дуже швидко достигає. Подивіться, його багатенько. І ось це ми ще зберемо його. От мені він сподобався. Не думаю, а точно буду збирати насіння. Я полишаю спеціально ось ці перші коронні е, перці з коронної квітки. Лишаю, ось все інше я збираю. Він такий класно виглядає, він дуже класно підходить для фарширування, він завжди рівненький. Таких, які зажаті, затиснуті, їх майже немає. Ось. Кущі низенькі, вони мені навіть не всі доходять до коліна. Тобто вони такі низькорослі, вони не розлогі при цьому, вони не печуться взагалі на сонці, вони всі сховані, подивіться. Але кущі навантажені, і якщо ви їх розвантажуєте вчасно, вони дуже сильно, дуже активно наростають. І перець реально гарний, без назви, <laughs> без назви. Тому насіння матиму. В принципі, якщо вас цікавить, пишіть. Я думаю, з насінням ми розберемося, і ви спробуєте його. Подивіться, по хворобам він також, ну, нічим не хворіє. Звісно, що потрібно обробки робити і фунгіцидні, і інсектицидні, але перець безпроблемний, врожайний і, і ранній. Ранній, тому майте на увазі ось такий перець.